А ви знаєте, що голод може бути візуальний, слуховий і навіть ароматичний? Всіх вітаю! Я не просто так з зачіскою самурая, бо тема серйозна. Будемо говорити про види голоду. І не тільки розбирати різницю між фізіологічним і емоційним. У голоду є різні підвиди. Розберемось. Хочу чіпсів, так, похрумкотіти. Ні, ні, боже, яка булочка, така пухкенька, така свіженька. От би її зараз з'їсти. Або ні-ні-ні, краще щось гостреньке, таке полоскотати рецептори. Як ви думаєте, які це види голоду? Що ми маємо, окрім простого бажання фізіологічного голоду поїсти? Це цікаво. Голод може бути клітинний, це коли бракує нутріативного харчування, оскільки недостатньо мікроелементів в організмі. Тут все ясно. Йдемо, здаємо аналізи, поповнюємо свої дефіцити і вирівнюємо харчування. Голод може бути ще й гормональний, пов'язаний з коливанням цукру, інсулінорезистентністю, рівнем лептину та іншими гормональними факторами. Тут теж питання до лікарів і гормонального балансу. Голод може бути викликаний навколишнім середовищем, наприклад, бажання з'їсти побачене тістечко. Угу. Пізнаєте? Рецепторний голод виникає при недостатній різноманітності смаків у раціоні. Отут ми і розпізнали, чому інколи хочеться чогось гостренького полоскотати свої рецептори. Голод може бути біоритмів, бажання їсти в певний час, в певний часовий період, коли організм ефективно засвоює їжу. Ну, тут все індивідуально у кожного, або може звичка, якщо хтось знаходиться у тренувальному процесі. І там тренер каже, їж 5 разів в день, але фізіологічно для людини це занадто. Але це не все. Голод може бути ще й, наприклад, візуальним, від маркетингових впливів. Тобто побачили рекламу якоїсь страви або якогось смаколика, і вам його одразу захотілось. Ось така хитра маніпуляція на візуальні картинки. Голод також може бути ароматичний, який виникає від запаху їжі, наприклад, свіжого хліба або кави. Знайома ситуація? Слуховий голод, що виникає звуками, наприклад, хрусткотом чіпсів. Сидите, ви навіть і не думали про ті чіпси, але хтось поряд хрум-хрум-хрум, і вам захотілось. І таке буває. Емоційний голод, який пов'язаний з почуттям нудьги, смутку або самотності. Сюди ж можна віднести і стресовий голод, що виникає у відповідь на різні форми стресу, голод від байдикування – це їжа, яку їсти під час перегляду, наприклад, телевізора або іншої відпочинкової діяльності. До речі, якщо вам цікаво заглибитись у тему емоційного голоду, І взагалі, як наші почуття і емоції пов'язані з певними продуктами, напишіть, будь ласка, в коментарях, я зніму окреме відео. Дякую. І є ще нічний голод, що спричинений неправильним розподілом раціону або дієти в день. Їжа нам необхідна. Це наша здорова залежність на все життя і наша необхідність, щоб поповнювати запаси, відбудовувати м'язи, клітини, мозок, наповнюватись мікро-макроелементами. Але користь вона приносить тільки тоді, коли ми відчуваємо саме фізіологічний голод, тобто наша природня потреба поїсти, поповнити наші запаси. Тому так важливо відрізняти, що саме з вами відбувається, який голод ви відчуваєте, чому вас тяне на ті чи інші і загалом нездорові продукти. Це цікаво, і якщо тема була вам корисна, я чекаю зворотній зв'язок. Пишіть у коментарях, що знаєте, що б хотіли ще дізнатись. Я вас обіймаю. Бережіть себе.